Сказав Господь притчу оцю. Один чоловік насадив був виноградник, найняв його виноградарем і відійшов на довший час. На сво... Та своєчасно послав він до виноградарів слугу, щоб ті дали йому частку з плодів виноградника. А виноградарі, побачивши його, відіслали ні з чим. Знову послав він другого слугу, та вони його побили, обезчестивши, відпустивши з подорожніми, з порожніми руками. Послав ще й третього, та вони і того тяжко ранивши, прогнали. Сказав він тоді власник виноградника: що мені робити? Хіба послати мого улюбленого сина, може його пошанують? Виноградарі ж, побачивши його, так почали міркувати між собою: це спадкоємець, убиймо його, і так спадщина буде наша. І вивели його за виноградник і вбили. Що отже зробить їм власник виноградника? Прийде і вигубить тих виноградарів, а виноградник дасть іншим. Почувши це, вони сказали: нехай так не буде. Ісус же, глянувши на нього пильно, і мовив: що отже значить це писання? Камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється, на кого ж він упаде, розчавить його. Слава Ісусу Христу! Якщо добре подивитися на цю притчу і розібратися в її есенції, то ця притча гарно відображає про виноградник, який Ісус говорить, зокрема в книгі Ісаї. А якщо добре глянути, то Ісус, коли говорить про виноградник, це ніщо інше, як ізраїльський народ. Під самим виноградником саме так Він і вважає. Зокрема, ці виноградарі, які Ісус каже, що вони є такі недобрі, це є якраз управителі ізраїльського народу, які мали дбати про весь народ і вести його і провадити згідно закону Божого. Проте самі його не дотримувалися, та й закон перекручували. Зокрема, коли йдеться про цих слуг, це є ніщо інше, як пророки Ізраїля, яких посилає Господь, щоби навернути свій народ. Але знаємо, одних побили, одних вбили. Коли йде мова про сина, Ісус Христос тут дає дуже добре і гарно зрозуміти. Він говорить відвертим текстом, що Він є цим сином. Тобто, що Він є син Божий, адже Господь є пан цього виноградника.
Дивлячись на цю картину і цю притчу, то можна навчитися декілька основних таких моментів, якщо добре заглибитись у цю притчу. Перше діло – це те, що виноградарі отримують цей виноградник уже в належному стані. В інших частинах Святого Писання каже, що уже є і башта для винодаву, і мур навколо виноградника, і виноградник є у хорошому стані. Тобто, бери решта, працюй, збирай виноград і отримуй нагороду. Проте, замість цього, щоб це робити, вони це не виконують. Людство від Господа отримало все необхідне для свого щастя, для того, щоб принести плоди святості. Проте ізраїльський народ цього не зробив. Каже Писання, що після того цей виноградник буде від них забраний і відданий іншим. Це є новий Ізраїль. Це всі ті, хто ідуть за Христом. Тобто Господь готовий давати свою ласку і благодать кожному, і все необхідне для його спасіння. Стоїть інше питання. Чи ми приносимо плоди святості Господеві? Адже згідно приписів, який працював у ізраїльському народі, коли віддавався виноградник в оренду, то сплачувалася завжди певна частина цього урожаю. Незалежно, який був урожай, ця частина домовлена завжди мала бути сплачена. Проте ці власники не хотіли сплачувати господарю. Вони взяли цей виноградник і стали власниками. Він їм дозволив керувати на їхній розсуд. Тобто Господь нам дає життя, дає все необхідне в житті і дозволяє цим життям самим провадити. Від нас вимагається тільки плоди святості. Тобто, щоб ми дотримувалися Його закону, щоб ми жили за законом любові, бо інакше його не назвеш. Це є завдання кожного з нас. Якщо добре подивитися, то цьому прикладі цієї притчі дуже гарно характеризується сам Господь, власник цього винограду. Він довготерпеливий. Він чекає і посилає не один раз для того, щоб ці виноградарі зрозуміли, схаменулися і направились. І це стосується кожного з нас. До кожному Господь у житті дає певні моменти, коли ми йдемо десь не тією стежкою, щоб ми навернулися, щоб ми опам'ятались. Господь кожному це посилає. Немає такої людини, яка би могла сказати, Господь мене не хотів напівнути чи не навернути. Це є неправда, відверта неправда.
Тому що Господь до кожного, адже Він є той господар, який шукає ту загублену вівцю. Він іде і шукає. Тому нема такої людини, яку би він не хотів навернути чи напівнути, коли вона збивається зі шляху. І це є дуже важливий момент. Проте, незважаючи на те, що Господь є довготерпеливий і милостивий, в кінцевому результаті все рівно буде суд, де кожен отримує по справедливості. Це дуже важливий момент, по справедливості. Кожен отримує те, на що заслуговує. Святі отці церкви кажуть, що немає нічого страшнішого, ніж побачити себе у правді, який ти є насправді. Ми дуже часто хочемо виглядати гарно, виглядати добре в очах Господня. Але страшно побачити себе таким, яким ти є. Розуміти, які ти гріхи поповнюєш, і як це називається. Знати, як ти гніваєш Господа чи свого ближнього. Прикро почути людині, що ти є злодій. Боляче, неприємно. Але якщо крадеш, це є правда. Якщо ти обманюєш, то ти є брехун. І як би ти не крутив, це є правда. Якщо ти хитриш і шукаєш якийсь інший спосіб, то ти є лицемір. І це є теж правда. Тому правду подивитися собі в очі є досить важливо. Це є важливий момент для кожного з нас десь глянути в дзеркало правди, бо це дає можливість зупинитися, схаменутися і направитися. Тому ця притча нам досить важливий показує момент. Господь любить, Господь дає, Господь чекає. Але в один момент за все прийдеться відповісти. Тому дивімося на себе очима правди, щоб мати можливість застановитися, чи справді я йду тією стежкою, яку Господь заповідав, чи справді я йду за Христом. Бо серед життя, де диявол видає себе за батька світла, ангела світла, збитися є дуже легко. Тому святі отці церкви і нагадують: ніколи не суди грішника, бо ти не знаєш сам, де спотикнешся і впадеш. Тим більше, цей грішник може в один прекрасний момент вдаритися в груди і перепросити Господа, і Він його пробачить, а тебе осудить, бо ти осудив його. Тому пильнуймо кожен себе, і Господь буде милосердний до кожного.